Це Тініан, віддалений острів у Тихому океані. Колись тут була база Нортфілд, яка обслуговувала літаки, що скинули атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі. Після Другої світової війни Америка покинула аеродром у джунглях. Він більше не був потрібен. Однак нещодавні супутникові знімки показують роботи з розчищення території. Військові екіпажі розчищають густі зарості, щоб розчистити місцеву інфраструктуру. Сполучені Штати відновлюють свою військову повітряну базу, щоб вона стала такою, якою була до початку, для боротьби з новим ворогом. Тініан не був потрібен Пентагону протягом десятиліть, але Китай розробив новий клас озброєнь, здатних вражати віддалені цілі, в тому числі американські бази на другому ланцюгу островів. Тому Пентагон адаптується. Щоб протистояти Китаю і підготуватися до можливого конфлікту, США звертаються до стратегії під назвою «Хаб і відгалудження». Цей підхід полягає в тому, щоб розподілити ресурси і засоби на більшій території, замість того, щоб тримати їх в одному місці. Таким чином, якщо головна американська база опиниться під загрозою, місцеві літаки розосереджуватимуться по мережі менших об'єктів. Це дозволило б Америці продовжувати боротьбу через свої легко оснащені менші бази. Тим часом більша база залишатиметься центром передового розгортання для менших баз, що ускладнить процес націлювання противника. І оскільки арсенал Китаю розширюється, американські інженери намагаються відродити аеродроми часів Другої світової війни в Тихоокеанському регіоні, яких за часів війни було дев'яносто три, а сьогодні їх залишилося лише тридцять три. Однак більшість з цих старих забутих авіабаз розташовані на території інших країн, з якими Вашингтон більше не в найкращих стосунках. Тож, окрім кущів, є ще багато політичних вузлів. Але якщо розчищення кущів – це праця, то розплутування політики – це мистецтво. Шахи на блакитній воді. На південному краю китайського острова Хайнань розташована військово-морська база Юлінь, яка заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році і є традиційним місцем базування В М С Китаю. Протягом двадцятого століття вона існувала як трохи більше, ніж форпост підтримки для мізерного на той час Південно-морського флоту Китаю. Проте сьогодні військово-морська база Юлінь є наріжним каменем у відродженні китайських В М С. Разом з двохсот додатковими військовими об'єктами це формує п'ятдесятимільярдне зобов'язання щодо домінування Китаю в Тихому океані. Слід визнати, що В М С США залишаються на вершині харчового ланцюга.
Але зростаюча військово-морська міць Китаю змінює ситуацію. В М С Китаю планують домінувати на першому острівному ланцюгу до дві тисячі тридцятого року і на другому до дві тисячі п'ятдесятого року. Китай прискорено будує фрегати, підводні човни, авіаносці, ракети, ракетоносці і літаки. І в міру того, як він проходить одну віху за іншою, масштаб і швидкість переозброєння в Пентагоні викликає тривогу. На цьому відео, опублікованому військово-повітряними силами Китаю, показано, як бомбардувальник, здатний нести ядерну зброю, здійснює імітацію атаки на базу Андерсон на Гуамі. Передові оперативні бази другого острівного ланцюга, такі як Андерсон, є основним плацдармом для Сполучених Штатів у будь-якому конфлікті в регіоні. Розташований менш ніж за п'ять тисяч кілометрів від Тайванської протоки, Гуам має вирішальне значення для американської здатності проектувати силу в Тихому океані. І це робить його стратегічною ціллю. Хоча китайські війська відстають від своїх американських колег у відносній вогневій потужності, вони мають чисельну перевагу. Але розвиток ракетних технологій разом із зростаючим флотом безпілотних літальних апаратів означає, що Пекін дедалі більше здатен подолати існуючу оборону. Пентагон не забуває про це, тому для кращого захисту Гуаму американські військові планують встановити багаторівневу мережу протиракетної оборони, що включає такі системи, як ТААД, Aegis і Patriot. Однак навіть найсучасніша оборонна система може бути перевантажена. Таким чином, Америка змінює свою оборону. Замість того, щоб боротися з Китаєм метр за метром, вона розосереджує свої літаки, щоб їх було важче знищити. Ось тут і з'являється система Hub and Spoke. Розподіляючи ресурси і засоби на більшій території, вона надає Америці більшої маневреності, водночас зменшуючи ризик нової атаки на кшталт Перл-Харбору. Потреба в більшій маневреності зумовлена значним технологічним розвитком Китаю, зокрема швидким розширенням його ракетного арсеналу. Сюди входить D F двадцять шість – балістична ракета середньої дальності, відома як Гуамський вбивця. Ця ракета має дальність дії близько чотирьох тисяч кілометрів, але темпи її виробництва не менш вражаючі. За оцінками Міністерства оборони С Ш А, Китай збільшив кількість ракет D F двадцять шість з трьохсот у дві тисячі двадцять першому році до п'ятисот у дві тисячі двадцять другому році з двохсот п'ятдесяти пусковими установками для них. Іншою серйозною загрозою є гіперзвукова ракета D F сімнадцять. Ця ракета має меншу дальність польоту – тисяча шістсот кілометрів, Але вона відділяє гіперзвуковий глайдер і може бути встановлена на підводних човнах. На відміну від традиційної балістичної ракети, яка рухається за передбачуваною траєкторією, гіперзвукові глайдерні апарати можуть змінювати напрямок під час польоту, що робить їх набагато складнішими для збиття. Ці ракети D F двадцять шість і D F сімнадцять ставлять під загрозу базу Андерсон. Нещодавні військові навчання показали, що в разі війни до дев'яноста відсотків втрат американської авіації відбудуться на землі. Для порівняння, під час атаки на Перл-Харбор, яка вважається найгіршою поразкою в історії В П С С Ш А, було знищено лише сто вісімдесят вісім з трьохсот дев'яноста літаків, тобто рівень втрат склав сорок вісім відсотків. Наскільки б руйнівною не була ця поразка, уявіть собі, що означала б втрата дев'яноста відсотків літаків. Це означало б, що війна була б програна ще до закінчення битви. Друга думка. Величезні розміри Тихого океану обмежують морську війну до обмеженої кількості морських вузьких місць. Під час Другої світової війни Японія контролювала більшу частину другого острівного ланцюга. Маріанські острови, які включають Гуам, Тініан і Сайпан, а також Пелеліу, були основним місцем проведення японських операцій в Тихому океані. Окупувавши ці острови, японці запобігли проекції американської сили у Філіппінське море, захищаючи японський материк. І навпаки, після того, як американські війська зайняли острови, Боїнг Бі двадцять дев'ять опинився в межах досяжності материкової Японії, Тайваню і Філіппін в обидва боки. Це обмежило військові можливості Японії і, зрештою, закріпило її поразку. Сьогодні загроза змінилася, але стратегічна перевага Маріанських островів залишається незмінною. Відновлювальні роботи на Тініані є одним з багатьох проєктів, які представляють фундаментальні зміни у військовому становищі Америки. Реконструкція також відбувається на Гуамі. Відбудовується аеродром Нортвест Філд, відновлюються занедбані злітно-посадкові смуги, розширюється кількість посадкових майданчиків і будуються нові казарми. Тим часом в Пелеліу робочі бригади розчищають джунглі навколо старих аеродромів, одночасно розширюючи існуючу дорожню інфраструктуру. Далі на схід, на Філіппінах, було виділено тридцять п'ять мільйонів доларів на будівництво додаткових злітно-посадкових смуг на авіабазі Баса, ексклюзивні права на яку зарезервовані за військово-повітряними силами С Ш А. І нарешті кількість і якість розгортання американських військ зросла в Австралії, де такі бази, як Тіндал, слугують потенційними запасними аеродромами за межами очікуваної зони бойових дій. Все це відповідає стратегії Hub and Spoke, яка передбачає розосередження особового складу, вантажів і літаків.
У Тихому океані є ще шістдесят колишніх аеродромів, які можуть бути відновлені. Проте все, що знаходиться за межами Маріанських островів, знаходиться поза американською юрисдикцією. І це ускладнює ситуацію. Після Другої світової війни Сполучені Штати забезпечили лояльність Палао, Мікронезії та Маршалових островів за допомогою низки угод, відомих як Договір про вільну асоціацію. Ці угоди гарантують Вашингтону ексклюзивні оборонні права в обмін на щедру фінансову допомогу. Однак у всіх випадках зараз спостерігається значний спротив. У Палао будівництво радарної системи Тейкор викликало занепокоєння з приводу стану довкілля, і вже розпочався судовий процес щодо скасування будівництва. Тим часом Сенат Палао ухвалив резолюцію, що відхиляє пропозицію про розміщення американських ракет на його території. Такі ж заперечення щодо екологічних прав корінних народів та землекористування виникають у Федеративних Штатах Мікронезії, де В П С С Ш А запропонували модернізувати міжнародний аеропорт Яп за чотириста мільйонів доларів, щоб зробити його придатним для військових місій. Загалом багато країн Тихоокеанського регіону дуже добре розуміють, що вони знаходяться на майбутньому полі бою, і вони не хочуть брати в ньому жодної участі. До того ж, Пентагон потребує більше юридичних прав для розбудови інфраструктури, необхідної йому для більшої стратегічної глибини. Забезпечення прав на постійне базування і створення інфраструктури для ракетних систем означає переступити через суверенітет місцевого населення. Однак, враховуючи історію колоніалізму та ядерних випробувань у регіоні, це не так просто, як здається. Хоча місцеві побоювання є щирими, вони часто посилюються Китаєм. Тісні ділові зв'язки між китайськими інвесторами та місцевими законодавцями, а також постійно зростаючий перелік можливостей для острів'ян навчитися або працювати в Китаї, зміцнили репутацію Пекіна як життєздатного партнера. Це може здатися незначною зміною, але для регіону, який знав лише американську владу, вона має вирішальне значення. Тож, поки Америка готується до майбутніх конфліктів, відновлюючи аеродроми часів Другої світової війни, більшість тихоокеанських країн воліють зберігати нейтралітет або переконатися, що Китай також буде залучений до цього процесу. Зрештою, мир – це підвісний міст, який утримується напругою рівних сил.